Друзі, привіт!
Друзі, привіт! Вітаємо вас у проєкті «Моя садиба». І сьогодні ми в нас вдома будемо не просто пересаджувати вазони, як в минулому разі, ми їх будемо висівати. Як сказав Антон, давай щось створимо. Давайте! Найкраще фасувальник насіння, професійне насіння, представником якого є магазин «Ваша Грядка», рекомендуємо. І що саме, про що піде мова? Абутілон, його ще знають як канадський клен. Доволі вибагливий вазончик, але ми його все-таки насіємо, розведемо і будемо роздавати нашим друзям. Або ще краще, ми влаштуємо розіграш і подаруємо. Хоча це тоді, коли виросте. А також глоксинія махрова. Дуже чудова квітка, квітуча, теж зростає як вазончик. Ну що, приступимо? Знаєш, сину, як легко виростити дрібнесеньке насіння?
Як?
А навіть без ґрунту. Пам'ятаєш про торфяні таблетки?
Да.
Розкладаємо. Потрібно, щоб ямочки були у нас зверху, а плоска поверхня була донизу. Принесеш мені водички?
Угу.
Ой, ти мій молодець, помічник. Сідай. Чиста вода є. Чому ми зупинили свій вибір на торфяних таблетках? Тому що це диво. Така таблеточка маленька, вона насправді спресована з торфу. І при тому, коли вона починає все вбирати воду, вона може доростати до 26 см. І тут молоденька рослина може сформувати свій корінь. Більш того, коли водичку набирається таблеточка, ось отвір, він стає глибоким. І по суті насінинка поміщається в комфортній для себе такій камері, вологій, і легко проростає. При тому вона не є засипаною землею, тому їй не потрібно підіймати вантаж новонароджені. Так, що ж, продемонструємо. Ось глоксинія брокард махрова. Вона в нас знаходиться в спеціальній ампулі. Наше завдання, да, насіниночки розкласти в ямочку.
Ой, переклеїлась.
Тепер абутілон або канадський клен. Бери, Антон, по одненькій і розкладай там, де немає насіння глоксинії. Тут всього 0,2 грама насінинок. Ми висіяли 10 штук, і це лише половина. Твій улюблений процес. Лити водичку. Лий там, де немає у нас таблеток. Ось, щоб не змити насіннячко ось з краю. Отак. Ми налили трішки водички і чекаємо, поки таблетки почнуть вбирати її в себе.
Тату, то нам ще довго чекати, поки вони виростуть?
2-3 тижні максимум. Але я впевнений, що результат того вартий.